Привіт! В цьому відео поговоримо про мобільний геймінг. Насправді тут буде дуже багато суб'єктивізму та мого скиглення, а ще зовсім трошки е, rog phone сім, але про все по черзі. Поїхали. Спочатку я б хотів подякувати магазину Pixophone за ось цей зразочок хай-теку, який вони люб'язно надали для огляду. У них є і смартфони, і планшети, і лептопи, і аксесуари, коротше, все те, без чого сучасний гік не уявляє свого життя. А ще у них є трейдин, щоденна підтримка та безкоштовна доставка на суму більше десяти кілогривень. А ще у них є сервіс, тому якщо у вас щось зламане, то можете звернутись до них за допомогою. Також у них бувають ну дуже цікаві акційні пропозиції, за якими можна та варто слідкувати. Посилання буде в описі. Отже, мобільний геймінг. Я знаю, що багато П К-бояр знущаються над тими, хто в якості ігрової платформи собі обрав смартфон чи планшет. Але... Та немає ніяких але, знущаються та й все. Але вони не розуміють, що мобільний геймінг – це про те, щоб люди грали прям будь-де. Наприклад, на зупинці, доки чекаєш транспорт. У транспорті, поки їдеш в офіс чи в інститут. Вдома, перед сном, прям у ліжку. Або на спеціальному ігровому кріслі для мобільного геймінгу. Це не про F P S, не про якусь там ультраграфіку, навіть не про якісь історії. Це буквально вбивалки часу. Але є нюанс. Не існує нормальних мобільних ігор. Я розумію, що зараз десь після цих слів поперхнувся кавою один Саша Ляпота зі своїм Clash of Clans, але дайте мені спочатку пояснити свою позицію. Є два типи ігор. Free-to-play, тобто безкоштовні, і ті, що треба купляти. Але всі ми знаємо, що якщо щось безкоштовне, якщо вам надають безкоштовно товар чи послугу, то товаром стаєте ви. Саме тому в безкоштовних іграх найчастіше ви постійно дивитесь рекламу. Хочете не дивитись рекламу? Окей, купіть якийсь преміум аккаунт, і реклама вам більше докучати не буде. Ну, можливо, але не точно, тому що купи кристальчики, купи енергію, сундучок, е, ключик, щось ще, якийсь season pass. Проте хоча б зовнішню рекламу ви вже бачити не будете. І це логічно. Тому що для того, щоб зробити якусь більш-менш пристойну гру, треба багато часу і далеко не одна людина. Це, звичайно ж, якщо ми говоримо про якісь нормальні проекти, а не якусь індюшатину для портфоліо. Тепер про ті ігри, що треба купляти. Тут є дві підкатегорії. Перша – це порти якихось класичних П К ігор, наприклад, Minecraft чи Котор. А є щось розроблене з нуля, але по тайтлах, які більш-менш відомі, наприклад, Grid. Або паразитування на якихось буквально святих речах, типу Контри.
Ще й з платним D L C. І так, навіть покупка не означає, що вам не будуть нав'язувати якісь внутрішньоігрові покупки типу season pass ів, кристалів, сундучків і всього такого іншого. Окремо треба виділити якісь гача ігри, де умовно купи сундучок, отримай шанс, щоб тобі випало якесь там легендарне шмуття, чи персонаж, чи танчик, чи щось таке. І де-факто це цифровий однорукий бандит. Так, отой самий. І з цим наче ж намагались щось зробити. Всі ж пам'ятають ті судові процеси з Electronic Arts. І чим все закінчилось? Та нічим. FIFA все та ж FIFA. Гравці крутяться, лавешка мутиться. До Electronic Arts, до речі, у мене є персональні претензії та персональна ненависть. Багато часу, десь п'ять років свого життя, я провів у Star Wars Galaxy of Heroes. Навіть зібрав гільду у п'ятдесят душ, потоваришував з людьми, зустрічався з ними, їздив до них в міста, вони їздили до мене. І навіть попри те, що я вже два роки як закинув цю фігню, все ще з ними спілкуюсь. Дуже дієва схема. Вводять нового убер-персонажа. Щоб його отримати, не дуже заморочуючись з гріндом та з іншими якимись нюансами, треба задонатити десь кілобакс. Тому що перед цим убер-персонажем ввели ще п'ятьох або чотирьох, яких теж треба зібрати, вдягти, прокачати і все таке інше. Або треба гріндити. І має дуже і дуже пощастити, щоб під час цього івенту на убер-персонажа ви зібрали отих п'ять. Зазвичай, якщо ти не донатиш та фортуна повернулась до тебе тухесом, а так воно зазвичай і виходить, ти не встигаєш зібрати цього убер-персонажа. І до наступного івенту, на момент, коли я починав грати, було десь місяць-два. А на той момент, коли я з гри вже пішов, цей термін становив десь чотири або шість місяців. І всі ці чотири чи шість місяців ти вигрібаєш у П В П і нічого не можеш із цим зробити. Просто тому, що хтось заніс кілобакс, а ти ні. А потім ще й зробили так, щоб у free-to-play гравців не було навіть шансу встигнути зібрати отих п'ять звичайних персів, щоб отримати одного убер-перса. Але це ще не все. Коли я починав грати, вистачало десь тридцять-сорок хвилин на день, може там двічі на день по двадцять хвилин, по п'ятнадцять. Коли я закінчив у це грати, дві-три години вже не вистачало, і це було три-чотири входи. І якщо ти хочеш бути з усіма необхідними персами, з усіма необхідними ресурсами, інакше тупо ніяк. Ну і наостанок там тотальна катастрофа з фантазією. п'ять ханів соло, п'ять чубак, канонічні персонажі, неканонічні персонажі, персонажі з якихось інших ігор по З В, без усілякого контексту, просто от на тобі. Ну і, звичайно ж, майже no-name персонажі, які були в одному з фільмів десь секунд п'ять. Ну що, треба вводити. Коротше, це стало прям боляче. А скільки ще таких проєктів і не тільки від E A? А, до речі, з Need for Speed No Limits майже та сама історія.
Ну і Honorable Mention – це, звичайно ж, Diablo Immortal. Блізи тупо з'їхали з глузду. А ще декілька ігор для мене померли через покращення. Наприклад, пабг. Я пам'ятаю, що проводив там доволі багато часу, ми навіть з Вітою рубились дуже і дуже багато, і навіть там щось перемагали. І якщо забути про е, читаків, які є раком будь-якої мультиплеєрної гри, то пабг для мене помер через, скажімо так, ковгосп. Якісь єгипетські піраміди, якийсь Resident Evil, зараз там взагалі кросовер з Dragon Ball'ом. Навіщо це все? Біс вже з вашим Season Pass'ом, але це все навіщо? Я не люблю аніме, тому Genshin Impact відпадає, як і покемони. Мені не дуже зручно грати на смартфоні у first-person шутани, тому умовний Call of Duty та всі аналоги теж відпадають. З гоночок, ну, про N F S я наче розповів, Grid мені не те, щоб дуже цікавий. І остання гоночка, яка була для мене цікава, це Real Racing три. Так, я пам'ятаю, що вона теж від Electronic Arts, і ще пам'ятаю, що їй вже десять років. десять років, Карл. Те саме із Fallout Shelter, який начебто і прикольний, начебто і атмосферний, але занадто рафінований для атмосфери Fallout. І йому, хоч і трохи менше, але все ж вісім років. І інколи я в нього все ще граю. Ну, нормально. Це я до чого? Немає у що грати, окрім чогось справді старого. Ну ось вийшов, наприклад, Doom. І що? Він схожий на флеш-ігри початку нульових, кінця дев'яностих. І не в хорошому сенсі цього слова. Отже, повторюсь, мені грати нема у що. Але якщо у вас є якась улюблена гра, наприклад, той самий Genshin, чи танки, чи ще щось, у чого існують якісь системні вимоги, то тоді можна подивитись у бік rog Phone сім. Але якщо зазирнути на Е К, то стає зрозуміло, що дивитись в його бік недешево. Прайс за мою версію на дванадцять гігабайт оперативи та двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища коштує від тридцяти до сорока п'яти кілогривень. Але є нюанс. Офіційно Asus rog Phone сім в Україну не завозила. Пудум-підум. Тим не менш, завдяки є-каталогу у вас є зручна можливість заощадити тридцять відсотків ціни, що, як на мене, дуже суттєво. Мій телефон зараз коштує вдвічі менше, ніж різниця між rog Phone сім та rog Phone сім. Ось така сумна математика. Зовнішньо спереду це звичайний смартфон, яких сотні, якщо не тисячі. Починаєш розуміти, що це не щось звичайне, коли праворуч помічаєш тригери з логотипами, коли ліворуч помічаєш додатковий Type-C та контактну площадку для додаткового охолодження. Його треба купувати окремо, його у мене немає, отже, уявіть просто, що воно тут є і робить вжжж.
Ну а якщо подивитись на задню панель, то тут одразу все стає зрозуміло, що саме за смарт ти тримаєш в руках. Тут тобі і два елементи підсвітки, і Gorilla Glass три з прозорими та напівпрозорими елементами, і характерний для R O G дизайн. Asus був би не Asus, якщо б не заховав тут якусь пасхалочку. Уважний юзер може помітити ось тут знизу цифри. Це координати головного офісу Asus у Тайбеї. Хоча, як на мене, тут би варто було написати координати Кремля, щоб кожен пам'ятав, куди треба і... Ще Asus знову були б не Asus, якщо б не зробили з першого увімкнення смарта цілий experience. Не буду спойлерити, але там мікрогра, яка демонструє ключові фішки цього смарта. Тобто це екран, це графен, залізяки, це air-тригери та вібраційний фідбек і, звичайно ж, звук. Ціль виключно одна: щоб у вас після анбоксингу одразу стався вау-ефект. І він тут є. В комплекті шістдесятип'ятиватне зарядне, пафосний дріт Type-C Type-C в тканинній оплітці, чохол, так, простий, але він є, та найстильніший у світі пін для сімки. Сімки дві, лоток для них підкреслений бусковим кольором, прям кайфово виглядає. Повернемось до портів. Ліворуч Type-C версії три один з дисплей-портом версії один чотири, знизу два нуль, поруч є міні-джек. І все це має захист за стандартом ай пі п'ятдесят чотири. Дисплей – це самсунгівський AMOLED з діагональю шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма, роздільною здатністю дві тисячі чотириста сорок вісім на тисячу вісімдесят, частотою оновлення у сто шістдесят п'ять герц та частотою опитування у сімсот двадцять герц. Він класний, прям дуже. Вистачає яскравості у тисячу ніт, в піках вона може сягати полутора тисяч. Вистачає кольорів, дельта І менше одиниці, вистачає розміру, вистачає роздільної здатності. Це дисплей, який прям підходить під ігри, та ще й прикритий Gorilla Glass Victus. Всередині Snapdragon вісім другого покоління з Adreno сімсот сорок, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища ю еф ес чотири нуль. І тут дуже заморочились з охолодженням. На одній з частин проца в якості термоінтерфейсу використан нітрид бора. Є збільшена випаровувальна камера та додаткові графітові листи. Отже, з охолодженням навіть без додаткового модуля у вас все буде добре. Розігріти смарт прям занадто у мене вийшло тільки джі еф ікс бенчем, а ще просто прогріти Геншином. І під час Геншину у мене в бекграунді були е, запущені мої зоряні війни. До речі, режим роботи в бекграунді – це дуже крутезна і корисна фіча. Наприклад, у мене в зоряних війнах е, є рейди, які проходяться автоматично, автобоєм, нічого не треба робити. Але можна дивитись і слухати, як довго та нудно п'ятнадцять-двадцять хвилин пачка повстанців колупає ранкора. А можна поставити це в background mode, і система гру не закриє.
Тобто можна займатися чимось своїм, там дивитись якісь відосики чи грати у щось інше. А ранкор в цей час продовжить вигрібати. Тепер до нагріву. Під час ігор він був символічний, тобто просто тепленький, трошечки. Не те, щоб це було якось дискомфортно. А ось джі еф екс Bench вже так нормально, добряче прокип'ятив rog Phone. Його тримати в руках було, ну, майже боляче, тобто неможливо. І тут я вперше пожалкував про те, що додаткового модулю охолодження у мене все ж таки немає. Але, наголошую, у іграх все було добре. Ось вам тест з пі сі Mark. Wildlife Extremes три ді Mark. Ось Geekbench по сі пі ю, ось по джі пі ю. Ну і наостанок той самий джі еф екс Bench. Звичайно ж, всі тести та ігри я молотив у X-Mode, тобто перформанс режимі. Купуючи цей смарт, ви впевнені, що продуктивності вам вистачить на роки. Але я, якщо чесно, все ще не розумію, що з нею робити. Проте точно знаю, що треба робити з камерою. Знімати. Капітан Очевидність неймовірно очевидний. Звичайно ж, це ігровий смарт, отже, rog Phone зовсім не про камери. Тим не менш, у вас є п'ятдесятимегапіксельна Сонька ай ем ікс сімсот шістдесят шість з еф один і дев'ять, тринадцятимегапіксельний ультраширик з еф два і два та п'ятимегапіксельний макрооб'єктив з еф два нуль. Це якщо ми кажемо про основні. Фронтальна тридцятидвохмегапіксельна з еф два і п'ять. Що тут скажеш? Стандартний набор режимів, і за фотки та відео соромно не буде. Як вдень, так і вночі. А ось так відео знімає основна камера. Це цілі вісім ка у двадцять чотири кадри на секунду. Ще є, звичайно ж, чотири ка, Full ейч ді і все таке інше.
Який ти сумний.
Я униле говно.
Нам ногу покажи.
Ось так фронталка пише відео та звук. Там десь ходить Вітя. Вітя, де ти ходиш? Вітя, йди сюди. Окремо варто про звук. Два фронтальних динаміки розміром шістнадцять на дванадцять міліметрів прям навалюють. Звук справді гучний та класний по частотах, і головне, немає ніяких перекосів зі збільшенням гучності. Нічого не хрипить, не рипить, не бздить, все як треба. Звук крутезний. Про безпеку є підекранний дактилоскопічний сенсор та розпізнавання по обличчю. Обидві опції працюють доволі жваво, отже можна користуватись будь-якою з них. Звичайно ж, є ен еф сі, є Bluetooth версії п'ять і три та Wi-Fi сім. Там полоса в триста двадцять мегагерц. Кайф. Але роутерів ще немає. <laughs> На Е К нема такого фільтру, отже таких роутерів в природі ще не існує. Акум шість тисяч міліампер годин, і його вам однозначно вистачить на весь день, навіть якщо грати ви будете дуже і дуже багато. Заряджається він за сорок дві хвилини від комплектного зарядного, звичайно ж. І це не просто акум, це два акуми, що рознесені по боках від проца.
Це позитивно вплинуло на баланс ваги та на охолодження. Є ще й реверсивна десятиватна зарядка. Тут стоїть Android тринадцятої версії з косметичними ніштячками. Все ок, питань по цьому немає, окрім того, як G F X Bench розпізнав цю версію Android. А ось те, що докрутили, це спеціальну ігрову менюшку Game Genie. Іначе все стандартно для ROG Phone. Режими продуктивності, частота оновлення екрану, вимкнення сповіщень тощо. Але як же класно воно зроблено. Я розумію, що дизайн цієї штуки не для всіх, комусь він не сподобається, тим не менш виглядає якісно. Навіть ця анімація перемикання режимів. Все інше – макроси, мапінг тригерів, мапінг вібрації – це зручні речі, які зацінять фанати мобільного геймінгу. rog Phone сім – це дуже потужний смарт. Але що робити з усією цією потужністю? У нього, як на мене, крутезний дизайн, але більша його частина, як і приємний холодок металу, сховаються за комплектним або якимось іншим чохлом. У нього доволі приємний дисплей та прям крутезний звук. Доволі непоганий час автономної роботи та швидка зарядка. Ну і ігрові фічі теж приємні, навіть якщо враховувати виключно AirTrigger. Чи коштує він своїх грошей, чи він вартий свого прайсу? Як на мене, так, на всі сто. Чи купив би я його собі? Скоріш за все, ні. Виключно тому, що грати, як я вже казав, двічі чи тричі, мені нема у що. Ну і на цій ноті я нагадаю вам обов'язково написати в коментах, що це реклама і все проплачено. Підписатись на наш канал, якщо ви чомусь цього ще не зробили, та задонатити на Зе Ес У за посиланням під цим відео. Це справді допоможе. Побачимось!